Номінації. Лідером номінації стала хто, звичайно? Звичайно, Леді Гага. Леді Гага, наша прекрасна, в неї дванадцять категорій. Вона взяла це Video of the Year, Artist of the Year, Best Album і так далі. Це вже третій раз, коли вона очолює список номінантів. За нею, звичайно, її компаньйон <laughs> Бруно Марс, який взяв одинадцять категорій, Кендрік Ламар десять номінацій, Роузі і Сабріна Карпентер взяли по вісім номінацій. Далі йде Аріаночка Гранде, The Weeknd, Billie Eilish, Charli X C X, Tate McRae і ще багато інших. З того, що мене повеселило, значить, номінація Best Pop Artist, типу найкращий поп-артист. Значить, там Аріанка, Чарлі, Лорд, Майлі Сайрус, Сабріна Тейт і Джастін Бібер. Hello, Lil Bieber. Нарешті людинка вже згадала, що вона музикант, да, що вона музичний виконавець, що вона трошки якби є в музичній індустрії в цілому. Випустив він альбом. До речі, не знаю, всі сказали, що альбом херня. Мені непогано, знаєте, так, це щось, по-перше, нове від Бібера, да, за стільки років, спасибо. Але поговарюють, що він буде скоро випускати другий альбом, і якийсь такий, типу, більш серйозний. Це був такий swag разогрів, а наступний альбом вже буде такий Бібер. Хоча я не розумію, типу, цей, цей дуже класний. І друге момент, що я хочу обговорити, типу, Lil Bieber. Отак от він зараз змінив свій нікнейм в Інстаграмі. Мені цікаво, чи це він просто в Інстаграмі змінив, чи це, в принципі, він змінив свій псевдонім артиста в цілому. Тобто тепер він не Джастін Бібер, тепер він вже Ліл Бібер. Ліл Біб.
I'm a dad, I'm a husband. You're not getting it. It's not clocking to you.